Нашим глядачам зазначимо, що ваш підрозділ перебуває на Бахмутському напрямку, на Краматорському. Пане Юрію, чи можемо дізнатися оперативну ситуацію?
Ну, у нас оперативна ситуація схожа як на інших ділянках фронту. Ворог намагається промацати місця, де він може просочитися, і такими щоденними малими піхотними групами. Ну, хіба би в Часовому Ярі намагаються використовувати техніку, але зараз техніка палиться ще далеко на під'їздах, а так малими піхотними групами намагається просочуватися по ділянці фронту, атакувати або просочуватися в наш тил, щоб різати логістику, накопичується. Тобто і тут ворог намагається, давно вже намагається здійснювати якісь активні атакувальні дії, в нього не дуже виходить, але він не припиняє цього робити. Щодня ми фіксуємо ці піхотні групи ворога скрізь. От вони намагаються використати будь-яку ділянку, промацати, де вони можуть пройти. Переважно гинуть їхні піхотинці, інколи декільком вдається проникнути десь, пролізти за лінію фронту, але ви розумієте, які зараз погодні умови, вони мусять в якихось нірках під снігом лежати, сподіваючись, що їм прийде підкріплення. Тобто нас навіть інколи дивує, як безжально вони використовують свою піхоту і десятками навіть на відносно спокійних ділянках фронту. Вони відносно спокійні, тому що нам вдалося тут, вдається тримати цей фронт. Це не значить, що ворог тут не атакує, просто грамотно побудована оборона дозволяє стримувати ці постійні атаки ворога, але вони щоденні. Щоденні накати, ну, щоправда, вони не є такими великою чисельністю. До відділення ворог інколи атакує, але крайніми днями ми бачимо накопичення і спробу просування.
Скажіть, у полон здаються, чи радше віку собі вкоротять, чи зімітують вкорочення віку? Бачив таке відео нещодавно.
Буквально так, да.
Та-та-та, але ну, не врахував той матрьошка, що зима і пару з рота видно, ну і тому якось не вийшло йому вкоротити, там довелося допомагати.
Ну, дивіться, тактика, те, що вони прокидаються мертвими, вона є. Тобто, коли йде атака, зараз якби дрони, засилля дронів в повітрі, дрони відіграють дуже важливу роль. Ворог дуже часто прокидається мертвим, але ми вже знаємо цю тактику, і він розуміє, що вона не працює. Але давайте подумаємо, чому вони так роблять. Чому вони там стріляються, чому вони часто даються в полон. Ну, по-перше, вони розуміють, що їхнє командування їм обіцяє, що вони будуть знищені, розстріляні, якщо вони не підуть у бій. Тобто вони йдуть у бій під примусом смерті. І я думаю, що є такий самий примус смерті щодо здачі в полон. Пам'ятаєте, в Сталіна колись був відповідний указ, який забороняв солдатам радянської армії здаватися в німецькі полони. Сталін не визнавав Женевських конвенцій. Те саме робить Путін. Він не визнає конвенції ведення війни. Я думаю, їхні солдати їм кажуть, що вони будуть вбиті, навіть якщо вони потраплять в полон і українська держава їх обміняє, то вони будуть знищені. І ми маємо такі випадки, наша розвідка фіксує про те, що ті, хто пройшов український полон, до кого нормально по-людськи ставилися, після повернення нібито додому в Росію, їх кидали в штурмові підрозділи і вони були знищені.
Тому я думаю, що це від безвиході така ситуація. З іншого боку, вони йдуть, ми ж фіксуємо, досить часто без касок, без провіанту, тобто вони йдуть без належної підтримки. І уявіть собі, він там просидів пару днів на снігу, а така погода, то дощ, то мжичка, і уявіть собі їхній психологічний стан. Тому зрозуміло, що для багатьох з них вкоротити собі віку – це найлегший спосіб закінчити цю війну. І вони на це йдуть.
Така, друзі, буде затерта моя фраза, але тим не менш, ми не вони. QR-код, який ви бачите на своїх екранах, це, як ми називаємо, на теплу зиму.
На теплу зиму, так.
На теплу зиму для 5-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, ось з приводу прикидається мертвими і інших перевтілень ворога. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, наскільки часте поширене явище переодягання ворога, наприклад, в цивільне?
Ну, ми фіксуємо таку тактику, що ворог використовує цивільний одяг. В нашій ситуації їм це мало допомагає, бо в околицях Бахмута все знищено, і ми розуміємо, що жодної цивільної особи там просто бути в принципі не може. Але ми фіксуємо те, що ворог інколи в спортивних костюмах, без касок, без бронежилетів, інколи просто з якимись цивільними сумками рухається. Тобто через те, що лінія фронту розтягнута, ворог намагається свої диверсійно-розвідувальні групи засилати в тил, в цивільному, для того, щоб перерізати, нищити шляхи комунікації, бити по логістиці. Зараз ворог розуміє, що це війна в повітрі і війна за логістику, тому що для того, щоб утримати передню лінію, потрібно цю передню лінію постачати. Значить, до неї треба доїхати, значить, за нею треба розмістити вогневі засоби, там міномети, безпілотні авіаційні комплекси, для того, щоб вони допомагали піхоті, яка знаходиться в самому пеклі, утримати цю лінію. Тому ми фіксуємо навіть на камеру, навіть з дронів бачимо унікальні випадки, коли, наприклад, на костелях йдуть в штурм російські солдати. І це не жарт, це не вигадка, це ми бачимо власними очами. В спортивних костюмах, в якихось шапочках спортивних, в якихось незрозумілих формах. Чому так відбувається? Важко сказати. Можливо, дійсно ці групи мають виключно завдання диверсійних груп, щоб просочуватися і в тилу робити якісь пакості нам. А можливо, в них просто нестача, можливо, це якісь ті, хто них покарані. Тому що, з іншого боку, ми фіксуємо людей добре обмундированих, добре підготовлених, з кевларовими вставками, з хорошою зброєю, в кікіморах, які добре маскуються, які вміють діяти тактично. Тому важко пояснити.
Чому саме це відбувається? Але в нашому випадку ці фокуси не проходять, знаєте, бо через спалені посадки, через поля, на яких там другий рік йде битва, ми знаємо кожний кущик, де кожна техніка, ми знаємо, скільки там. Їм навіть мертвими важко, важко прикидатися, бо ми знаємо, що там, наприклад, біля тієї позиції там 50 мертвих росіян, буває декілька сот мертвих їх лежить. І ми вже знаємо, тобто це навіть орієнтиром служить для нас. Тому ці фокуси не проходять. Ще раз скажу, мені важко судити, чому так відбувається, але такі випадки ми фіксуємо.